Поки молдавські сили тренуються стріляти з радянських гаубиць Д двадцять, американські військові спостерігають.
All right, that one's far right.
Сержант Джозеф Гонзалес не входить до числа американських військовослужбовців, десятки тисяч яких розмістилися у Європі після вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року.
So we're here to help with the modernization of their process uh, to get out of the kind of Cold War era.
Ми тут, щоб допомогти з модернізацією їхніх процесів, допомогти вийти з епохи холодної війни.
Він учасник програми державного партнерства Національної гвардії США.
After the end of the Cold War, the United States looked around and said, what could we do to help militaries?
Після закінчення холодної війни Сполучені Штати озирнулися навколо і запитали, що ми можемо зробити, щоб допомогти військовим.
And one of the ideas was the state partnership program. So a number of, of states stepped forward and were paired up with countries here in this region.
І однією з ідей була програма державного партнерства. Отже, ряд штатів почали співпрацювати з країнами у цьому регіоні.
And now actually the program is spreading around the world.
Цьогоріч програмі державного партнерства виповнюється тридцять років. Використовуючи менше одного відсотка бюджету Пентагону, програма об'єднує сили Національної гвардії зі штатів і територій США з військовими зі ста країн.
It's a very important
Це дуже важливі відносини, та вони ніколи не були такими важливими, як зараз.
Партнерство Північної Кароліни та Молдови є одним із найстаріших.
So we've been doing this partnership for uh, twenty-seven years, and the partnership has, has run the gamut of military to military uh, engagement, whether it's medical or casualty care, basic unit tactics.
Отже, ми підтримуємо це партнерство протягом двадцяти семи років, і це партнерство охоплює широкий спектр взаємодії між військовими: медична допомога, допомога пораненим чи тактична підготовка.
So as the North Carolina State Partnership Program, uh, we conduct multiple exercises, about forty a year.
За програмою партнерства штату Північна Кароліна ми проводимо близько сорока навчань на рік.
Цьогорічні навчання включали рідкісні маневри за межами звичайних військових баз Молдови.
Це перший раз ми з Молдовою.
So it's the first time that we've done that with Moldova.
Значить, це нова місцевість для вас?
New terrain.
Так, нова місцевість.
Коли проїжджає військова колона, прихожі дістають телефони. Молдовські, румунські та американські війська зі сто першої повітряної десантної дивізії переміщаються по полях лише за кілька сотень метрів від міста. Інструктори Національної гвардії Північної Кароліни створюють на шляху реальні перешкоди.
We just experienced an unknown drone flying over our position. So the reaction drill we've been trying to integrate with the Moldovan forces is to seek cover and lay down.
Ми щойно помітили невідомий безпілотник, який пролетів над нашою позицією. Вправа полягає в тому, щоб знайти укриття та лягти.
Uh, they executed wonderfully, and it's a great change from the first rep that we had uh, earlier in the exercise.
Вони виконали все чудово і в порівнянні з першим підходом впоралися на відмінно.
Тренування вночі і вдень. Кульмінацією стали багатонаціональні бойові навчання з відвоювання у ворога території. Кожна взаємодія, каже заступник командувача армії, пронизана цілеспрямованістю.
We all know that we have a war uh, of aggression uh, right by Moldova, so we have to improve.
Всім відомо, що прямо біля Молдови триває загарбницька війна, тому ми маємо вдосконалюватися.
Мета, яка стає все більш актуальною на тлі російсько-української війни. Карла Баб, Ілона Войтович, Молдова.